Привіт, Олександр.
Здорово, Марійка, давно не бачили.
Що ти там поробляєш?
Як що? Бачу, коси робимо. Бач, яка погода, покажи людям.
Бачите, яка погода?
Можна і дома попрацювати.
Да.
Треба доробити ці от коси. Помаленьку якось.
Бачите, який молодець.
Сьогодні цього, завтра там. Якщо не буде погоди, та й таке.
Якого ти сьогодні хочеш?
Ну, в цих дверах трохи такого.
Що ти нашим підписникам скажеш?
Кажу, що сьогодні гарна погода, не гаряче.
Да, бережіть себе.
Бережіть себе.
Ми вас любимо, наші підписники, а кому не подобається, підписуйтесь.
<laughs> Так, кому не подобаєтесь, особливо підписуйтесь.
Да, підписуйтесь на Марійку, на Олександра.
Бо Марійка так сказала.
Да. Бо будуть вам біздюрки від Марійки, не будете підписуватися. Я вже капусту й запасаюся, до речі. Всім па-па.